Материки, океани та частини світу на географічних картах. За підручником Гільберт «Я досліджую світ» для четвертого класу, дві тисячі двадцять перший рік, частина друга, сторінка три п'ять. Це у нас другий розділ підручника «Океани та материки». Перед тим, як почати читати параграф підручника, ми повинні з вами повторити сторони світу. Захід, південь, північ, схід, де вони у нас розташовуються. На будь-якій карті у нас уверху буде північ, внизу буде південь, зліва буде захід, справа буде схід. Як ви бачите, це карта України. І якщо дивитися на карту Євразії, то ми побачимо, що на заході у нас будуть такі країни, як Польща, Німеччина, Італія. Якщо ми будемо дивитися на схід, то ми побачимо такі країни, як Японія або, наприклад, Вірменія. Це карта Канади. Як же ж тут будуть сторони світу розташовуватися? Так само всі карти побудовані однаково. Згадуємо, вверху це буде північ, внизу південь, зліва буде захід, справа буде схід. Зараз ви самостійно читаєте текст. Якщо не встигли прочитати, зупиніть відео, дочитайте до кінця, а ми продовжуємо.
Це той текст, який ви тільки що читали. На глобусі й карті можна помітити, що більшу їхню частину зафарбовано блакитним або синім кольором. Так позначають водойми нашої планети. Найбільші з них називають океанами. На глобусі, ось він, і на карті, або ми ще можемо назвати мапа, можна помітити, що більшу їхню частину зафарбовано блакитним. І це у нас будуть водойми. Так? Ось блакитним, там, де не так глибоко, синім у нас там, де більш глибоко, дуже-дуже синім, темно-темно-синім буде у нас дуже-дуже глибоко позначатися. І найбільші водойми – це у нас океани. Запам'ятали? Читаємо далі. Прочитали. Розуміємо прочитане. Океан – це великий водний простір, що займає значну ділянку земної поверхні. Ви вже знаєте, що суходіл поділяють на шість материків або континентів. Знайомий нам глобус. І ось синім це у нас позначено <clears throat> саме океан, великий водний простір. Бачимо, що він великий справді, так? Він займає значну ділянку земної поверхні. Глобус – це у нас вся земля. І бачимо, що у нас там суходолу менше, ніж води. На мапі ми це ще яскравіше бачимо, так? Це у нас океани. Суходіл – це те, що омивається нашими океанами. Там у нас може бути ґрунт, гори, каміння, пісок, так?
Читаємо самостійно. Ділянки суходолу, які з усіх боків омивають води морів і океанів, називають материками. Ось наш суходіл. І тут ви багато можете побачити суходолу, тому що тут у нас розвернута така карта. Тут у нас всі суходоли видно, так як і океани. І це у нас називають материки. Або в однині материк. Читаємо самостійно. Знаю, що не встигли дочитати. Зупиніть, дочитайте. Ми пішли далі. Найбільшим материком є Євразія. Його омивають чотири океани. На півночі Північний Льодовитий океан, на півдні Індійський, на сході Тихий, на заході Атлантичний. І так, де ж що у нас розташовується? Євразія, ось вона. Точніше, ось вона. Оце все Євразія. Бачите? Зверху у нас ось тут Північний Льодовитий океан. Зрозуміли де? Тобто на півночі північний. Так. На півдні у нас ось він, Індійський океан. Там поряд з ним Індія. Він омиває Індію. На сході Тихий океан.
На заході Атлантичний океан. Запам'ятали чотири океани? До... Розуміємо до кінця. У нас там іще залишився шматочок, який ви прочитали. Євразія – найбільш заселений материк. На ньому проживає три чверті населення Землі. Тобто, у нас Євразія – це найбільш заселений материк. Якщо взяти всіх людей на землі, на всій землі, то це буде ось таке велике коло. І серед них три четвертих буде жити саме на материкові Євразія. Запам'ятали? І тільки одна четверта буде розселена по всіх інших материках.